Слава Україні! Традиційне включення. Дякую Богові за все і нашим захисникам. На жаль, сьогодні ми поховали двох воїнів з Франківської громади. Це Дмитра Грабовецького та Павла Мокловича. І хочу висловити щирі співчуття, мав можливість їх висловити від імені громади на похованнях. Тому вічна пам'ять нашим героям, співчуття рідним і близьким. Також сьогодні буквально зранку відвідав одну з кав'ярень біля Катедрального собору. І всі виручені кошти за сьогоднішній день йдуть як донати на батальйон «Госпітальєри». А о вісімнадцятій тридцять планують провести майстер-клас з приготування кави, тому дуже хороша така ініціатива. Я закликаю всіх інших бізнес-підприємців робити такі дні, коли всі кошти, виручені кошти, а також робота працівників йде на Збройні Сили України. Також завтра о дев'ять тридцять відкриємо анотаційну дошку полеглому захиснику України Павлу Підлужному. Дане відкриття дошки відбудеться на Центрі патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери, Європейська площа один. Продовжуємо далі вшановувати наш, наших героїв різними заходами і, зокрема, відкриття анотаційних дошок. В середу відбувся благодійний ярмарок, провели у дворі на Сухомлинського чотири корпус два, чотири корпус три, чотири корпус чотири. Ми робимо площадку для благодійних фондів, і фонди збирають кошти. Дякую всім, хто пожертвував кошти для наших захисників. Також виплатили чергові допомоги нашим військовим. Ну і також до свята Покрови, до вісімдесят першої річниці створення УПА, Дня українського козацтва, ми також виділили допомогу і отримують двісті сімдесят шість рідних загиблих захисників України, п'ятдесят один член сімей зниклих безвісті захисників, а також п'ятдесят шість членів сімей загиблих учасників АТО ООС. Тобто до річниці отримують фінансову допомогу з міського бюджету. Ну і також п'ять почесних громадян міста, шість ветеранів УНУПА, чотириста п'ять реабілітованих осіб, сімсот сорок п'ять поранених захисників України, тридцять шість поранених учасників АТО і двісті сорок, двісті вісімдесят чотири осіб з інвалідністю внаслідок війни. Тому виплатимо таку одноразову допомогу цим категоріям. Нагадаю, ми далі підтримуємо по двадцять тисяч гривень військовослужбовців, вже понад п'ятдесят мільйонів гривень виділили на спорядження кожному воїну по двадцять тисяч гривень, і завтра черговий виконавчий комітет теж розгляне ще чотириста відповідних заяв. Ну і також двадцять матерів у нашому міському пологовому народили діток, виділили допомогу в сумі чотириста тисяч гривень, і загалом уже з початку року чотириста тринадцять матерів отримали за загальну суму дев'ять мільйонів сто двадцять тисяч гривень. Тому в цьому напрямку теж активно працюємо. Трошки про інші події. Сьогодні відбулось нагородження наших освітян, завтра відбудеться бібліотекарів. Зокрема, при Прикарпатському національному університеті велика кількість була освітян. Я хочу сьогодні привітати з професійним святом, подякувати. Насправді, кожна наша школа, кожен наш заклад, училище стали волонтерським центром для наших захисників, а також і навчання наших дітей, а свій час прийом внутрішньопереміщених осіб. Тому сьогодні нагородили. На жаль, я не зміг бути на цьому нагородженні, був на двох похованнях наших героїв, але хочу привітати і подякувати нашим вчителям, нашим освітянам, нашим вихователям, нашим бібліотекарям, нашим викладачам університетів, училищ, технікумів тощо за вашу величезну працю. Дай Боже вам здоров'я і якнайшвидшої нам перемоги. Також вчора був в Чукалівці в, на підприємстві «Бері Прикарпаття». Це одне з тих підприємств, яке займається полуницею, іншим ягідництвом, навіть кавуни вирощує. І дане підприємство теж бере участь у нашій програмі відшкодування коштів для сільського господарства. І нагадаю, сьогодні, хто займається сільським господарством, в громаді має можливість отримати кошти. Ну і також сьогодні збираємо соняшник, і у нас хороший вдалий результат. Ще раніше ми гречку зібрали, зараз соняшник. В Радчі у нас дев'ятнадцять гектарів, в Тисменичанах двадцять один гектар, і тому в цьому напрямку багато що робиться, щоб дійсно вдавалося збирати урожай і громада була з урожаєм. Ну і також нагадаю, логістичний центр до завтра, до шістнадцятої години можна передати свою посилочку на Донецький, Луганський, Харківський, Запорізький напрямок. Тому завтра до шістнадцятої години, хто хоче передати хлопцям, дівчатам, своїм друзям, колегам по роботі, будь ласка, деталі за телефоном нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят один п'ятдесят три шістдесят чотири. Ну і також ми готуємо досить велику допомогу нашим захисникам. Принагідно вітаю з річницею створення територіальної оборони, яка зараз захищає нас на Запорізькому напрямку. Ну і ще раз дякую всім захисникам, які нас боронять. Дякую, слава Україні!